Тема дня на Радіо Буг. Говоримо про головне на Буг-еф ем.
Усім привіт! З вами Ірина Костюк, і це улюблена тема дня на Радіо Буг. І сьогодні рада вітати у студії Андрія Бурка, директора м'ясопереробного комплексу «Avesterra Group». Доброго дня!
Добрий день.
Пане Андрію, раді вітати вас, звичайно, в нашій студії, і нам розповідали, що ви уже працюєте багато років у компанії «Авестерра» і є одним із найдосвідченіших членів цієї команди. З чого починалася ваша кар'єра у цій компанії? Розкажіть.
Ну, мій шлях вже триває з цією компанією на протязі п'ятнадцяти років. От в цьому році буде рівно п'ятнадцять років. Я пройшов від самого низу, от з операційної діяльності до роботи з великою командою. Починав я з аналітичного відділу, потім займався дослідженнями і інноваціями в компанії. І, відповідно, після цього мені запропонували очолити великий проєкт, це переробний комплекс. І, відповідно, вже шостий рік я директор переробного комплексу. От ми недавно переїхали на новий переробний комплекс, і, відповідно, я його очолюю з своєю командою.
От ви керуєте от саме цим м'ясопереробним комплексом, так? Яку відповідальність несе ця посада і правда чи це, що це один із найсучасніших взагалі у Східній Європі комплексів?
Так, ми цей завод вклали дуже багато, багато знань, багато того, що ми відвідували і виставки, і знань наших колег-партнерів, з якими ми співпрацюємо. Цей, ну, переробний комплекс, він будувався на протязі останніх три роки, така інтенсивна була діяльність і побудова. Але ми і команда, це команда, яка була складена і працює на цьому переробному комплексі, яка теж є висококваліфікована і підтримує цю роботу цього переробного комплексу. Відповідно, тут завдячується і самій команді, і, скажімо так, тим знанням, які ми маємо і які ми вклали в цей проект. І він можна назвати дійсно, що це є один з найсучасніших комплексів в Україні і так само в Європі. Тому що більшість технологій – це європейські технології. І, відповідно, ці інвестиції, які були закладені в цей переробний комплекс, самі про себе говорять, тому що більше шістдесяти мільйонів євро було вкладено в цей переробний комплекс.
Ваша посада, так, вона досить важлива. Скажіть, з якими викликами ви стикаєтесь особисто?
Ну, перше, це організаційні питання. Скажімо так, об'єкт досить великий. У нас працює на об'єкті дуже багато людей. Відповідно, це все треба зорганізувати, скомунікувати з всіма командами, щоб все це працювало і забезпечити вже безпосередньо нашого покупця гарним, якісним і безпечним продуктом. Це головна наша, ну, якби головна моя мета.
Розкажіть детальніше про якраз про нове виробництво. Скільки часу тривало будівництво, ви сказали, найінтенсивніше три роки, так? А загалом скільки часу? І які технологічні особливості відрізняють от саме ваш комплекс від інших в Європі?
Давайте так, старт будівництва і взагалі старт проекту, так, це був дві тисячі чотирнадцятий рік. А далі були певні, ну, скажімо так, технологічні питання, які треба було узгодити. Відповідно, сам проект, який готувався для будівництва. Старт будівництва, він почався в двадцятому році, але, на жаль, були певні події, які зв'язані з ковідом, які спричинили тому, що було припинено будівництво. Далі, слідуючий етап – це війна. Теж ми мусили призупинити, скажімо так, інтенсивне будівництво. І в дві тисячі двадцять третьому році вже так визначилися, що треба добудовувати і запускати. Тому що є великі виклики, і ми мусимо з ними боротися.
Чим відрізняє завод від інших?
Дивіться, ми мали попередній досвід на попередньому переробному комплексі. Він доволі малесенький. От. І ми хочемо рости і збільшувати об'єм. Відповідно, ми працювали, це так, якщо так технічно більше, да, ми працювали на швидкості шість тисяч голів за годину. Зараз наш переробний комплекс може переробити тринадцять з половиною тисячі. Тобто це високошвидкісні лінії, от, від нідерландського постачальника Marel Stork. І він дозволяє максимально полегшити працю і з найкращими показниками якості. Тобто більшість процесів, які на попередньому переробному комплексі, вони були задіяні з великою кількістю персоналу, і це були дуже тяжкі процеси, вони були замінені і автоматизовані. Відповідно, і в цьому і полягає суть – автоматизація, швидкість і якість.
Чи можна сказати, що запуск цього комплексу збільшив податкові надходження до бюджетів волинських громад?
Ну, звичайно, кожне, ну, якби ми бізнес досить великий. Відповідно, побудова такого комплексу, вона і збільшила податкові надходження, і, якби, до слова, хочу сказати, що з початку війни ми вже сплатили більше, ну, понад один мільярд гривень податків.
А скільки у вас людей працює?
В загальному підприємстві працює півтори тисячі чоловік.
Авестерра зробила значну інвестицію саме у Волинь. Чому Волинь вибрана для такого масштабного проєкту і що робить Волинь стратегічно важливою для AvesterraGroup?
Ну, дивіться, серце нашої компанії було з самого початку на Волині, і взагалі історія переробно, не тільки переробного комплексу, а взагалі птахофабрики, як цілої, вона аж з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. От велика історія. Відповідно, тут було закладено серце виробництва. От, з приходом інвестицій, з збільшенням масштабування нашої компанії, відповідно, ми і вкладати могли тільки в безпосередньо там, де ми працюємо, відповідно, це Волинь. От, враховуючи, що і Волинь, перше, це війна близько до кордону, якби зручні експортні маршрути, далі екологічність все-таки регіону. І якби люди, які тут працюють, це наша команда, яка тут працює.
На сторінках БУГу ви згадували про розумне виробництво. От ви щойно теж сказали про автоматизацію. Давайте більше про автоматизацію. Що на практиці, які процеси саме автоматизовані? Можете їх перелічити?
Так, ну дивіться, ми, ну, так як інвестиції досить великі, відповідно, все сходилось до того, щоб максимально автоматизувати і полегшити труд людей.
Людей зараз, ви бачите, зараз чим далі, тим менше. Відповідно, ми маємо і дати їм ці умови, щоб їм було працювати комфортно. Відповідно, починаючи від лінії приймання живої птиці, відповідно, від кожного процесу, де відбувається перенавішення курки, де по транспортерах транспортується кожна з частин цих курків, вона, відповідно, полегшує цю саму працю. Ми дбали про те, щоб людина більше займалася оглядом продукції, відміченням якісних показників, от, але менше за, була залучена як до фізичної праці. От в цьому і полягала наша автоматизація. Від підрахунку до, скажімо, пакування, до транспортування, комплексно автоматизовані всі процеси, які у нас є зараз на виробництві. Звичайно, у нас є ще куди і автоматизовувати, ну, от, бо це, скажімо так, автоматизація – це не дешевий ресурс. Відповідно, от для прикладу, да, лінії філетування. Раніше, для прикладу, на лінії філетування у нас було задіяно для цього процесу там близько двадцяти людей. Зараз, відповідно, з автоматизацією цього процесу у нас задіяно три людини. Все робить машина. А люди вже стоять на зачистці, на, скажімо так, визначенні якісних показників, відбору, скажімо так, найкращої продукції.
А чи може це означати, що, наприклад, людей скорочують?
Ні. У нас, скажімо <laughs> так, люди, ті, які в нас були, ті з нами залишилися. У нас є інші операції, і, відповідно, ми нарощуємо зараз об'єм, відповідно, ті люди всі задіяні. І нам ще треба люди, відповідно, ми ще чекаємо нашу команду, ще людей.
Завод працює, виробляє продукцію одразу під кількома брендами.
Так.
Так, як ви забезпечуєте, ну, забезпечуєте дотримання стандартів якості для кожного із цих брендів? Чи є різниця взагалі між брендами «Епікур» і «Чебатурочка»?
У нас є три бренди. У нас є Епікур, є, це преміальний бренд без антибіотиків, без стимуляторів росту. У нас є бренд, як ви назвали, Чебатурочка, і експортний бренд Деліка. Наша курятина – це якісний продукт. І я можу стверджено сказати, що я впевнений за нашу продукцію, це якісний, хороший, безпечний продукт. Чим вони відрізняються? Відрізняються, скажімо так, етапами вирощування. Тому що Епікур, от він дійсно вирощується за особливою технологією, от з особливим дотриманням етапів всіх вирощування, от без використо-, без використання антибіотиків і стимуляторів росту. Це головне. От, це маса проробленої роботи, так, на етапі тільки впровадження цього бренду. От і зараз ми дотримуємося цих етапів виробництва, що дозволяє нам сказати, що наша дійсно продукція є якісною, і те, що ми декларуємо, то дійсно є і лежить в упаковці.
Тобто ті кури, вони прямо вирощуються? Чи ви вже готову продукцію залучаєте?
Ні, ну дивіться, як взагалі відбувається. Ми купуємо добове курча, садимо їх в пташник, і на протязі певного періоду йде процес вирощення, відповідно догляду Це ж курочка, за нею треба доглядати і доглядати як за дитиною. От, відповідно, створюється особливий мікроклімат пташникові, створюються особливі етапи годівлі, вони там розділяються на старти, предстарти, там, гроверні корма, фінішні корма. От, і, відповідно, оцей весь комплекс дій, який задіяний, він, відповідно, дає цей бажаний результат.
Ага, то виходить, оця Епікур, вона довша, я так розумію.
Ні, по, по, скажімо так, по днях вирощуваннях вони майже схожі. Це в основному від нуля до сорока п'яти днів живе сама курка, до, до того, коли вона перейде на переробний комплекс і вже, скажімо так, стане в тому вигляді, в якому ви бачите його в упаковці.
А ви виготовляєте також для Є С, ви почали говорити, що продукція, так? Яка частинка експорту та які країни взагалі основними ринками збуту є?
Наразі у нас відкриті країни Близького Сходу, у нас відкриті країни – це Туреччина, Ірак, Ірак, Сейшельські острови. Ми зараз подали і пройшли аудит стосовно експорту на Великобританію, на Молдову. От ЄС – це наш слідуючий етап, який ми хочемо отримати дозвіл і експортувати в, в країні Європейського Союзу. Для цього у нас проходять міжнародні аудити, от у нас проходять відповідні перевірки Держпродспоживслужби для надання цього дозволу, ну і комплекс мероприємств, які необхідні для того, щоб ми могли експортувати цю продукцію. Це нелегкий етап, і ми маємо його пройти для того, щоб якби зробити цей експорт.
От якраз про міжнародні сертифікацію зараз поговоримо. Які міжнародні сертифікації має вже ваше виробництво і як контролюється якість на всіх етапах від живлення до упаковки?
Ну, основним якісним показником, так, це система безпечності харчового продукту, так, так званий ХАСП. Відповідно, він впроваджується на кожному з підприємств, який працює з, з продуктом, який споживає людина. От, ну і від цього від слова це безпечність харчового продукту. А далі є додаткові системи. От один з них, який ми тільки нещодавно пройшли, це еф еф сі, це міжнародні сертифікати, ну, от, які дозволяють і які, на які, скажімо так, дивляться наші партнери, які купують нашу продукцію, да, наявність цих сертифікатів. Тому що вони упевнюються в тому, що ми дійсно дотримуємося цих стандартів, от, і наявність цього сертифікату якраз і е, дає нам можливість доказати нашому клієнту про те, що у нас продукція безпечна і якісна. Ось ми от пройшли цю сертифікацію еф еф сі, чекаємо вже безпосередньо сертифікат. Також для країн Сходу, відповідно, треба мати а, такі сертифікати, як Halal Global, от і те, що у нас продукція халяльна. І е, ну, безпечність і контроль. Контроль на місцях, це дотримання, технології працюють, є служба, от, відповідно, яка відповідає за безпечність харчового продукту на місцях, яка дивиться дотримання і на всіх контрольних точках, які визначені у нас на підприємстві. І такий комплексний ряд дій от, убезпечує те, що у нас така продукція, яку ви могли бачити.
А про сертифікати, скажіть, кожна країна, з якою ви плануєте співпрацювати, вона може навіть дати свої умови і сказати, що мені потрібно той-то сертифікат, мені там не підходить чи, чи ні.
Ну, це так не говориться. Є, є різні міжнародні стандарти. Да? Є бі ар сі, от, він більш, скажімо так, на Великобританію. От, це робота з мережами. І, відповідно, мережі вимагають, щоб сертифікат був саме такого зразка. Є сертифікат і еф ес, є сертифікат еф еф ес сі. Це, відповідно, до підприємства, він сам собі вибирає, на яку сертифікацію він іде і яким стандартам, скажімо, відповідно до цього сертифікату він, він дотримується.
Чи є у вас екологічні сертифікати?
Ну, дивіться, тут не те, що це не екологічні сертифікати, це, по-перше, дотримання державних норм. Що це мається на увазі? Це викиди. Ми дбаємо про нашу екологію і, для прикладу, три мільйона євро було вкладено в очисні споруди, ну, от, які забезпечують переробку стічних вод, да, і викид їх потім в навколишнє середовище, щоб ця вода була безпечна і не забруднювала навколишнє середовище. Ну, от це говорить про те, чому ми дотримуємося і ті капіталовкладення, які ми зробили для того, щоб дотриматись екологічних цих норм.
Сучасна харчова промисловість, вона взагалі швидко змінюється. Чи використовує ваше підприємство, наприклад, штучний інтелект або робототехніку, або якісь інші інновації нового покоління?
Скажімо так, світ не стоїть на місці, і кожного, я так розумію, зачепить штучний інтелект. Ми, скажімо так, безпосередньо не впровадили, але постійно дивимося за тим, де можна це примінити безпосередньо. Ми тільки починаємо розвиватися. Ми молодий переробний комплекс, от, хоча якби вже така стала, стала компанія. От, тобто ми дивимося зараз, оцінюємо, і я думаю, що в найближчому майбутньому ми будемо впроваджувати от в плані закупівлі, в плані отримання замовлень. Це все, це все майбутнє, і без нього нікуди не дінешся. Поки на такому етапі у нас хороший аналітичний відділ, хороший ай ті-відділ, який сам займається розробкою ПО. Відповідно, часткова автоматизація, там, нанесення етикеток з інформацією про партію, там, часу виготовлення, це власне ПО, от власні розробки, ми користуємося саме ним. Тобто ми не залучаємо сторонніх організацій, а працюємо зі своїми ай ті-колегами, які пишуть нам ПОшку.
Чи уявляєте ви, що колись ви прийдете на виробництво, а там роботи будуть ходити?
Можливо. Я думаю, що це можливо буде.
В м'ясній галузі взагалі велика конкуренція. Як і за рахунок чого Авестерра утримує цю свою позицію?
Ну, я скажу, головне – це команда. Це командна робота. Далі, слідуюче – це інновації. Але, опять-таки, інновації без команди нічого не значать. Ну і розвиток команди. Чим команда більш розвинутіша, вона розуміє тренди ринку, вона бачить, як змінюється цей світ, вона вхоплює, що потрібно клієнту. Відповідно, цим і, і береться, <laughs> ми, скажімо так, беремо свого покупця. Ну, ви бачили, яка в нас упаковка, так, вона у нас відкрита, вона у нас прозора, ви можете оцінити нашу продукцію з різних сторін, побачити, якої вона якості. Ви можете купити її, безпосередньо спробувати, розуміти, наскільки вона відрізняється від наших конкурентів. Ну, продукція сама говорить сама за себе. Відповідно, і тому у нас постійний дефіцит продукції, і ми із-за того хочемо і далі нарощувати наші об'єми.
Дефіцит не тільки продукції, а ви казали, що й працівників. Зараз поговоримо про це. Чи є відкриті вакансії у вас, кого ви зараз активно шукаєте і чи справді рівень заробітних плат у підприємстві залишився одним із найвищих у регіоні?
Да, не без того. Так, почнемо з кадрів. Кадри, вони завжди цінні, вони завжди потрібні. Основний, якби, наш фонд – це оброблювачі птиці, і це чоловіки, яких, на жаль, не вистачає. Приєднуйтесь до нас в команду, ми тільки за. Стосовно заробітної плати, так, у нас одна з найбільших в регіоні заробітних плат, і в середньому, в середньому вона складає двадцять сім тисяч гривень. Відповідно, також у нас є соціальний пакет, у нас є доїзд до робочого місця, ми сплачуємо всі податки, запрошуємо до нас команду.
Крім цієї вакансії, ще є якісь? А для жінок?
Ні, ні, оброблювачі птиці, вони можуть бути як і чоловіки, так і жінки. В основному це які процеси? Тут вони под, мається на увазі, вони займають різні етапи. Це або сортування продукції, це або вкладання продукції безпосередньо в лоточок, це складування, це миття цехів. Ну, на кожне, на кожному етапі, да, є свої вакантні посади, відповідно до потреби.
Ага, тобто багато.
Звертайтесь до нас у відділ кадрів, <laughs> ми вам все розповімо.
Кажуть, що на технології не працюють, звичайно, без людей. Усі технології, ви про це наголошували. Яким ви бачите ось такого ідеального кандидата для роботи на високотехнологічному виробництві? І що важливіше, досвід чи все-таки бажання працювати?
Ну, все-таки, я думаю, досвід досвідом, досвід можна здобути, а без бажання, ну, не справитись. Я вам чесно скажу, я сам починав з того, що в мене було дуже велике бажання знайти щось нове, побудувати, принести в наш край, скажімо так, такий переробний комплекс, ну, от, і щоб можна було показати всім іншим, що наші люди безпосередньо на місцях можуть творити і творити такі речі. Той, хто бачив нас, скажімо так, в медіа, ви бачили, який це потужний завод. І, скажімо так, без бажання, а на досвіду було би складно побудувати такий цех. Відповідно, і кожному кандидату сказав би, що головне – це бажання. І якщо у вас є бажання, то ви можете, як то кажуть, і Крим, і Рим.
Чи відчуваєте ви кадровий дефіцит взагалі, і як ви впораєтеся з цим, як ви долаєте цей дефіцит?
Кадровий дефіцит він є. Ми намагаємося максимально надати нашим працівникам того, що вони би хотіли би отримати. Тобто, наприклад, Це мінімально соціальний пакет. Для прикладу розкажу, ми робимо всякі гастровечори. Тобто ми беремо своїх працівників, а от на мастер-шеф вони готують там їжу в колі, ну, якби своїх колег, відвідини театру. Теж збирається компанія, відповідно цього їдуть. Ну, от багато таких фішок, які, здається, такими простими, да, але вони з'єднують колектив і, відповідно, дають щось нове працівникові, де вони можуть відволіктися і почувствувати себе в колі там, команди, от, в колі друзів.
А ви самі придумуєте ці фішки?
І, ну, у нас є відділ кадрів, ейч ар-відділ, який завжди щось пропонує нове. У нас це вже виконання, скажімо так. І пропозиції, звичайно, даємо, бо ж ми знаємо, що хочуть наші люди. Просто навіть так елементарно, це кава, чай, це за рахунок компанії. Це мінімум, але це плюс. Власне, медпункт, безкоштовно якийсь медогляд, це якби ми це все надаємо.
І доїзд, ви казали, можна.
Так, звичайно, це дає.
Тобто доїжджати можна і з інших громад до вас?
Так, в нас доволі розширений діапазон, скажімо так, працівники, які до нас приїздять, це, скажімо так, як і Луцький напрямок, так і, скажімо так, в районі ста кілометрів ми привозимо до нас працівників на роботу безпосередньо.
Які соціальні або благодійні проекти ви реалізуєте?
У дві тисячі двадцять п'ятому році ми заснували благодійний фонд Авестери, де власник кожного місяця надає у фонд близько одного мільйона гривень. Відповідно, ці кошти залучаються для садочків, для місцевих громад, для дітей, багатодітних родин та військовослужбовців. Відповідно до запитів, ці кошти розподіляються, і ми забезпечуємо таким чином наші громади додатковим там, інвентарем, дитячими майданчиками, безпосередньо допомогою, грошима, там, технікою. Відповідно, до запиту це відбувається, так, так ми працюємо.
Тобто до вас можна звернутися, написати якийсь відповідний лист від компанії, там, чи від садочка, чи від школи, і вже розглядають.
Так. Так. У нас є, відповідно, люди, які займаються саме цим благодійним фондом, які реагують на кожен запит кожної громади або сім'ї, або військовослужбовців, де, відповідно, до ну, формального письмового запиту от, йде опрацювання і надання тої чи іншої допомоги.
Чи можете ви сказати, скільки вже це часу триває, наприклад, оця ініціатива? Як довго?
Ініціатива ця була заснована з квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
А підтримано ініціатив, може, ви знаєте таку статистику, ну скільки, скільки, скільки проєктів залучено було?
По кількості проєктів не скажу, я знаю, що ну, один мільйон виділяється на місяць, відповідно, цей один мільйон помісячно розподіляється повністю.
Ну і про людей, все-таки про півтори тисячі осіб, які працюють у вас на підприємстві. Це взагалі дуже багато для регіону, так? Які ваші ось такі три ключові принципи формування сильної команди? Як їх ви відбираєте?
До працівників наших, так, основним відбором і критеріями, які ми виставляємо до кандидатів, це є дисципліна, це є відповідальність і не боятися брати все в свої руки. Це основні ключові фактори, які ми ставимо до наших кандидатів.
А може таке бути, що, наприклад, людина попрацювала місяць, та, їй не підходить, і вона, ну, просто там розраховується? Чи бувають у вас такі випадки?
Звичайно, ну, умови, дивіться, в цехові, відповідно до, скажімо так, до умов, от, вони є специфічними, відповідно, в цехові холодно, і людина може попрацювати дійсно і тиждень, і два, і звільнитися, так як не кожному підходить ця робота. Але ми завжди пропонуємо кращі умови, тому що є різні, скажімо так, етапи виробництва, це, скажімо так, як і пакування, як і складання гофроящика, так і миття цього ящика. Відповідно, є різні і кліматичні умови, різні рівні навантаження. Відповідно, ну, і з зарплатою це все виміряється. Відповідно, ми пропонуємо тій людині, якщо вона не справилася на одному з етапів, ну, то пропонуємо інший. Ну, ми якби цінимо працівника і ми намагаємося йому запропонувати, як сказати, ми йдемо до людини і пропонуємо те, що може його задовольнити. Відповідно, якщо нас, скажімо так, він не захоче працювати на переробному комплексі, то є і інші вакантні посади, де ми можемо йому запропонувати, він може перевестися і працювати в іншому місці.
Які стратегічні плани ви маєте вже для розвитку комплексу на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий рік, тому що він уже не за горами? Чи це, можливо, йдеться про збільшення потужностей, або у вас там ще якісь є ідеї?
Ну, найголовніше це ми хочемо вийти на європейський ринок, збільшити рівень експорту до двадцяти відсотків, звичайно, наростити об'єм виробництва, так як в нас дуже велика є запас потужності на нових, на нових потужностях, але ми не маємо скільки сировини для її переробки. Відповідно, ми вкладаємо, інвестуємо в обладнання, тобто робимо навіть нове пакування, відповідно, це інвестиції в нове обладнання, це, опять-таки, нові працівники, які будуть залучені до цього. Тобто плани у нас розширення і охоплення нових ринків.
Ну і на завершення таке от заключне питання. Що ви можете сказати людям, які от хочуть до вас на роботу, але бояться зробити от перший крок, бояться, тому що наслухані там різними страшилками, що важко і так далі?
Не спробуєш, не будеш знати. Ми можемо запросити вас до себе, показати саму роботу, показати умови, в яких працювати. Це один з немаловажних факторів, це все-таки умови, в яких вони працюють, починаючи від там, роздягальні, душової кабінку, там, спецодягом, який ми забезпечуємо, соціальним пакетом. Але воно це приїхати на виробництво, ви можете подивитися, як, як воно працює. Кожен керівник на місцях, він проведе співбесіду, розповість умови про графіки роботи, от, запропонує найкращий варіант, і, в принципі, це, ну, як саме про себе скаже, ви тоді побачите, що і як ми працюємо.
Дякую за інформацію. Я думаю, що вона дуже була корисною для усіх мешканців нашої громади і сусідніх громад, тому що насправді кадровий дефіцит, він у всіх сферах потужний, але люди все рівно звертаються та шукають роботу. Тому це прекрасна альтернатива. Дякую вам і бажаємо вам нових-нових здобутків, ну і, звичайно, європейського ринку. Дякую.
Так, дякую, запрошую до нас команду.
ТемаДня на РадіоБУГ. Говоримо про головне на Буг еф ем.